Після початку широкомасштабного вторгнення дійсно була введена достатньо жорстка постанова щодо перетину кордону для громадян України, яка, з моєї точки зору, навіть перевищує свої обмеження, да, які вона вводить по відношенню до громадян України, навіть попри воєнний стан. Ми неодноразово наполягали на тому, що призовники, а це категорія молодих громадян віком до 25 років, мали б набути право на перетин кордону, чи то для навчання, або в умовах, коли вони перетнули кордон, скажімо, до початку широкомасштабного вторгнення, щоб вони мали можливість з огляду чи то працю, чи то навчання за кордоном повертатися домів, повертатися до сімей, і в такий спосіб не втрачався зв'язок. Але з огляду на те, що влада продовжує займати таку, знаєте, з моєї точки зору, хибну страусячу позицію і щодо встановлення чітких термінів служби, і щодо зняття певних, з моєї точки зору, надміркових обмежень, ми маємо ситуацію, коли президент доручає Кабміну розглянути питання щодо дозволу на перетин кордону молодим громадянам віком до 25 років, але Кабмін нічого не робить. Після того ми з вами бачимо, що зареєстрована відповідна законодавча ініціатива, яка може у разі її ухвалення бути поширена дійсно на призовників віком до 24, тому що після 24 наступає момент, коли молодий громадянин має визначитись, в який саме термін з 24 до 25 років він має пройти так звану загальну військову підготовку. І тому саме в цей час він вже має перебувати безпосередньо в Україні. Отже, маємо ситуацію, коли є законодавча ініціатива, якою вона дійде до її ухвалення вже в цілому, будемо дивитися, тому що дуже часто законопроекти реєструються, але, на жаль, так і помирають після їхньої реєстрації, бо заблоковані монобільшістю. Якщо політична воля у влади є на ухвалення відповідної норми на рівні закону, я вважаю, що це буде правильно, тому що, на жаль, виконавча гілка влади під час дії воєнного стану неодноразово демонструвала перевищення своїх повноважень і дію своїх нормативних актів, які вони ухвалювали і розповсюджували. Зокрема, я зараз маю на увазі цю постанову про перетин кордону, якою в тому числі заборонено, наприклад, виїзд депутаткам місцевих рад, жінкам, які займалися і волонтерством, За кордоном, допомагаючи нашому війську, і в тому числі лобіюванням національних інтересів України серед громад різних держав. Тому пом'якшення, скажімо, норм цієї постанови є правильним кроком і бажано не зупинятися лише на розгляді питання законодавчого врегулювання щодо перетину кордону призовникам, а рухатися далі, тому що, я впевнена, жорсткі обмеження, вони можуть мати ефект, але в короткостроковій перспективі те, що ми з вами маємо вже на четвертому році, має 100% бути відкоригованим. І ми з вами пам'ятаємо, як в 2014-2015 році під час шести хвиль мобілізації ніхто не обмежував, умовно кажучи, перетин кордону, а діяли зовсім за іншим алгоритмом, який так само доводив свою результативність. Отже, чи потрібно перегляд? Так, потрібно. Чи потрібно адекватне роз'яснення і цієї законодавчої ініціативи, і зняття певних обмежень в постанові Кабміна, я вважаю, так, потрібно.